І до нас доєднується Ігор Табурець, голова Черкаської обласної військово-цивіль... військової адміністрації. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, а яка ситуація нині в Умані? Як взагалі область готувалася в умовах війни прийняти таку кількість паломників з Ізраїлю?
Ну, Уманщина, Черкащина в цілому і Уманщина, зокрема, вона традиційно дуже активно готується до цих заходів, тому що вони передбачають дійсно такий масовий наплив святкувальників, тобто прочан, які незалежно від обставин, незалежно від безпекового, безпекової ситуації, вони реально намагаються їхати до свого лідера, до цадика Нахмана. І незалежно від того, як ми попереджували і превентивно намагались упередити масовий приїзд, ми сьогодні бачимо трошки, вносимо корективи. Понад тридцять п'ять тисяч вже прибуло. Ми сподіваємося, що сьогодні перший день святкування, і ця цифра десь буде близько, близько цієї цифри прибулих. Превентивно ми готувалися шляхом проведення певних заходів для підготовки з правоохоронцями, з службою надзвичайних ситуацій. Подумали ми про інструктивні моменти, тобто ми теж проводили зустрічі з равінами і проводили, і, і просили їх теж проводити відповідну роботу щодо запобігання такої надзвичайно великої кількості. Але для них це дуже величне свято, тому в будь-якому випадку бачимо сьогодні, ну, велику кількість прибулих. Сьогодні таки практично перший день, коли вони святкують дійсно з першою зорею, вони вважають, що вже настає новий рік. І завтра, і післязавтра практично два дні, коли ми будемо бачити процеси святкування, тобто найбільше буде скопичення, найбільш масові заходи з точки зору приймання їжі, процедури, водні, водні процедури, як вони люблять ці процеси робити. Наразі дійсно близько тисячі правоохоронців забезпечують порядок в, саме в районі святкування. Ми також подбали і попередньо продивилися бомбосховища і найпростіші укриття, які можна використовувати для того, щоб під час повітряних тривог. Ми намагалися проінструктувати, як діяти саме через громадські єврейські організації і через равинів. Проте реакція на повітряні тривоги трошки не така активна, як в самих черкащан, тому Не, не, не особливо активно вони на це реагують. Комендантську годину ми теж залишаємо, як вона й була. Єдине, що зараз там сама процес святкування сьогодні вночі, об'єктивно правоохоронці, мабуть, якісь виключення будуть робити, оскільки це місце святкування, воно обмежене дійсно контрольними і спостережними пунктами, і сторонні особи туди не заходять, і звісним чином контрольовано можна тільки виходити, і виключно, виключно в межах процесів святкування. Сподіваємося, що достатні превентивні заходи, і ті, які сьогодні, вони нададуть нам можливість безпроблемно все-таки пройти ці свята, щоб і наші закордонні партнери, прочани, щоб вони залишилися задоволеними, а ми, саме головне, змогли забезпечити їм безпеку.
Пане Ігоре, а для гостей е, Умані, чи проводили для них якийсь, я не знаю, інструктаж, як доносили інформацію, як себе поводити у разі, наприклад, повітряної тривоги?
Так, я сказав, що у нас превентивні, превентивні міри, вони включали в себе е, саме підготовку до цього святкування, тобто були відповідно опрацьовані інструкції з переліком заходів, які мають дотримуватися прочани. Ці, ці заходи були, також з ними були ознайомлені головні равини, тобто ті, які відповідальні практично за кожну частинку хасидського руху, і також громадські організації, це ті, які, умовно кажучи, опікуються і прибуттям, і забезпеченням перебування цих хасидів безпосередньо в Умані. Окрім всього іншого, саме таким чином ми підготували інструктивні записки, які переведені також і на іврит. Тобто по прибуттю ми практично всіх забезпечили цими короткими інструктажами, де було звісним чином роз'яснено, як діє комендантська година, де можна отримати ту саму міграційну підтримку в якості такої необхідності, до кого звертатися, коли якийсь інцидент трапляється, і як діяти, коли лунає повітряна тривога. Тобто всі процеси, які, всі обмеження, які пов'язані з воєнним станом, вони були передбачені саме в процесі інструктажів. Вони всі ознайомлені. Інше питання, на, на, на яку ступінь вони розраховують щодо виконання цих заходів, то вже, як кажуть, інше питання. Але ми сподіваємося, і наші правоохоронці сьогодні свідчать про те, що вони більш-менш добросовісно відносяться до наших застережень, тобто до всіх питань, до наших вимог, які пов'язані з воєнним станом. І станом на сьогодні ситуація контрольована і стабільна.
Пане Ігоре, дякуємо вам. Я сама з Уманщини і з Черкащини, тому дуже було приємно вас чути в нашому ефірі. І дуже е, дякуємо вам за те, що обговорили таку важливу тему. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Ігор Табурець, голова Черкаської ОВА.